Тема уроку: розряд десятків і розряд одиниць, розрядні доданки, читання чисел за розрядними таблицями. Доповни пропущені числа. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Числа якого десятка ми тільки що доповнили? Так, це третій десяток, числа третього десятка. А тепер доповнимо числа в наступному рядочку. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Подивись уважно на ці числа та скажи, що у них спільного. Правильно, у них усіх є 7 десятків. Добери до числа попереднє. 48, а попереднє 47, 72, попереднє 71, 95, попереднє 94, 34, попереднє 33, 51, попереднє 50, 87, попереднє 86. А тепер добери наступне число до даного. 49, 50, 91, 92, 36, 37, 54, 55, 63, 64, 85, 86.
Добери сусідів числа. 49. Сусіди 48 та 50. 74. Сусіди 73 та 75. 33. Сусіди 32 та 34. 58. Сусіди 57 та 59. Напишемо математичний диктант. Від останньої роботи пропусти в зошиті 4 клітинки, в п'ятій постав крапочку і розпочинай писати. Записи роби в один рядочок. Почали. Запиши число 15. Число 51. Число 16. 60. 42. Тепер пропусти донизу одну клітинку і наступні записи роби в новому рядочку. Запиши усі числа, що стоять між 77 та 82. Числа, що стоять між 77 та 82. Знову пропусти донизу одну клітинку. Роби запис у наступному рядочку. Запиши усі круглі числа між числом 35 та 72. Давай перевіримо роботу. 15, 51, 16, 60, 42, 78, 79, 80, 81, 40, 50, 60, 70.
Поглянь уважно у довідничок. Перед нами числа 12 та 45. Вони двоцифрові і містять розряд десятків та розряд одиниць. Перша цифра у числі вказує на розряд десятків, вона синя. Друга цифра вказує на розряд одиниць, вона червона. Кожне з цих чисел можна розкласти на суму розрядних доданків. Подивись, як це можна зробити. Число 12 – двоцифрове число, у якому є один десяток та дві одиниці. Ми його можемо розкласти на суму таких доданків. 10 додати 2. Зверни увагу, як ми записуємо приклад, коли розкладаємо число на суму розрядних доданків. Так, ніби пишемо приклад навпаки. Спочатку записуємо число 12, тоді ставимо знак дорівнює і починаємо розкладати на доданки. Один десяток або 10 – це перший розрядний доданок. Дві одиниці – це другий розрядний доданок. Поглянь, як розклали число 45 на суму розрядних доданків. У цьому числі є 4 десятки та 5 одиниць. Тому перший доданок – це 40 або 4 десятки, додати 5 одиниць. Числа 10, 2, 40 та 5 ми називаємо розрядними доданками. А числа 12 та 45 називаються сумою розрядних доданків. Давай повторимо іще раз. 12 – це сума розрядних доданків, а число 10 та число 2 – це розрядні доданки. 45 – сума розрядних доданків. Числа 40 та 5 є розрядними доданками. Давай спробуємо заповнити порожні клітинки пропущеними доданками. 23 дорівнює перший розрядний доданок 20, пропущений доданок 3.
41 дорівнює. Пропущений перший доданок. Подивимося на кількість десятків. 4 десятки, отже, 40. Перший доданок 40. Продовжуємо працювати далі. Тут потрібно доповнити відразу два розрядних доданки. Число 38. 3 десятки, отже 30 і 8 одиниць. 56 у числі 5 десятків, а це число 50, і 6 одиниць. 98 у числі 98 9 десятків, тому перший доданок 90 та 8 одиниць. Число 64 розкладемо на суму розрядних доданків. У числі 64 6 десятків, тому 60 та 4 одиниці, тому другий розрядний доданок 4. А тепер прочитаємо і запишемо числа за розрядними таблицями. 2 десятки і 5 одиниць. Подумай і запиши у зошиті число. Перевір. Наступне число 4 десятки містить та 2 одиниці. Запиши це число. Це число 42. Число, що має 7 десятків та 3 одиниці. Запиши. І це число 73. Далі число, що має 8 десятків та 0 одиниць. Яке це число? 80. Число, в якому 4 одиниці. Це число 4. Число, що має 6 десятків та 8 одиниць. Число 68. Число, в якому 5 десятків та 6 одиниць. І це число 56. 1 десяток 9 одиниць. 19. Число, в якому 9 десятків та 1 одиниця. Поміркуй та запиши. Так, це число 91. А зараз визнач кількість десятків та одиниць. Число 90. Скільки у ньому є десятків? Поглянь на цифру попереду. 9 десятків, а одиниць 0. 53 десятків.
5 одиниць, 3. 87 десятків. 8 одиниць, 7. 64 десятків. 6 одиниць, 4. 21 десятків. 2 одиниць, 1. Чудово! Подивись уважно на смужку з числовими намистинами та визнач кількість десятків і одиниць у кожному числі. Користуйся таким зразком. 14 – це 1 десяток та 4 одиниці. Йдемо далі. 39 – це 3 десятки і 9 одиниць. 52 – це 5 десятків та 2 одиниці. Число 70 – це 7 десятків і 0 одиниць. 85 – це 8 десятків і 5 одиниць. 44 – це 4 десятки і 4 одиниці. 9 – це 9 одиниць. Назви наступні три числа в кожному ряду. Давай уважно подивимося на числа 15, 25, 35, 45 та поміркуємо, наскільки збільшуємо кожне число. Так, кожне наступне число збільшили на 10 одиниць. Тому після 45 запишемо 55, збільшуємо на 10, 65, ще збільшуємо на 10, 75. Тепер поглянь на наступні записи. 82, 72, 62. Що відбувається з числами? Так, ми їх зменшуємо. Зменшуємо на 10. Тому 62 зменшуємо на 10, отримаємо 52, зменшуємо на 10, отримаємо 42, зменшуємо на 10, 32. Розв'яжемо таку задачу. Запишемо її письмово в зошит. Від роботи останньої в сторону відрахуй 10 клітинок, в 11 почни робити запис. Запиши слово «задача».
Послухай уважно задачу. На зупинці до автобуса зайшло 5 пасажирів. Тепер у автобусі стало 17 пасажирів. Скільки пасажирів було в автобусі спочатку? Давай будемо аналізувати задачу та знаходити ключові слова. На зупинці до автобуса зайшло 5 пасажирів. Відшукай тут ключове слово. Правильно, це слово «зайшло». Тепер у автобусі стало 17 пасажирів. Де тут ключове слово? Так, це слово «стало». Скільки пасажирів було в автобусі спочатку? Було. Ми відшукали ключові слова. Тепер знайдемо числові дані. Чи знаємо ми, скільки зайшло пасажирів? Так, 5, а стало 17. Чи нам відомо, скільки було пасажирів? Ні. Слово «було» знаходиться у питанні задачі, тому ми маємо відшукати, скільки їх було спочатку. Давай запишемо короткий запис до задачі. Було невідома кількість пасажирів. Зайшло 5, стало 17. Поміркуємо, як відшукати, скільки було пасажирів спочатку. Розмірковуй так. Якщо пасажири зайшли, то їх стало більше. А отже, до цього в автобусі їхала менша кількість пасажирів. А як знайти менше число? Так, дією віднімання. Запишемо приклад на віднімання. Поміркуй який. Перевір себе. 17 відняти 5 дорівнює 12 пасажирів. Відповідь. 12 пасажирів було. Давай повторимо іще раз. Двоцифрові числа містять у собі розряд десятків та розряд одиниць.
Тому їх ми можемо розкласти на розрядні доданки, де перший доданок – це розряд десятків, а другий доданок – це розряд одиниць. Наприклад, число 48 розкладемо на суму розрядних доданків. Перший доданок 40, він вказує на кількість десятків у числі 4 десятки. Другий розрядний доданок це число 8, вказує на кількість одиниць. 8 одиниць. Число 48 називаємо сумою розрядних доданків. Наш урок добіг кінця. Дякую за роботу. До зустрічі!